А ви знаєте, який найбезстрашніший звір в тваринному світі? Тільки цей псих зранку може напасти на левів, на обід з'їсти кобру, а ввечері піти і влаштувати бійку з леопардами. І після всіх цих пригод залишитися живим. Знайомтеся, це барсук-медоїд, практично безсмертна тварина висотою всього 30 см і вагою близько 10 кілограмів. Його головна перевага – це жорстка шкіра, яка досягає товщини в 1 см. Шкіра захищає його від більшості хижаків, оскільки її важко прокусити. Та що там прокусити, вона навіть може взяти на себе удар мачете. Медоїди їдять все, починаючи від фруктів, ящірок і змій, закінчуючи падалею та крокодилами. Але особливі ласощі для них – це мед. Завдяки своїй броньованій шкурі укуси бджол він не відчуває. На сьогоднішній день їх вид зникаючий в Африці, так як з безстрашністю людини вони поки що змагатися не можуть.